Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні на огляді буде одна з кращих новинок від бренду New Balance за останні роки, що стосується саме дефолтних пар, це є New Balance вісімсот сімдесят вісім. Я думаю, що багато хто з вас взагалі вперше бачить цю модель кросівок, і, забігаючи наперед, скажу, що Україна в цьому плані випередила і Європу, і Штати. І хоча New Balance не позиціонує цю модельку як свій флагман, ну, варто сказати, що загалом вони цю модельку не виділяють і якогось глобального маркетингу вісім сім вісім теж не мали. Але тут топові матеріали, тут замша дійсно на рівні з серією MADE. Тут дуже зручна посадка, теж, як на мене, на рівні з серією MADE. І, що важливо, вони підійдуть людям з широкою стопою. Кольорів на вибір не так багато, якісь доступні в наявності в магазинах в Україні, і в нас в тому числі, якісь доступні суто під замовлення. От, ну і бонусом в кінці цього відео ви отримаєте промокодик на знижечку, якщо надумаєте собі цю модельку купити. Головна особливість цієї пари, що свій шлях вони розпочали з країн Азії, причому вперше вони вийшли ще п'ять років назад. А я знайшов на Ютубі відео, де чувак ходить по магазині і показує вісім сім вісім в різноманітних кольорах. І скажіть, що ні в Європі, ні в Штатах, ні в Україні про цю модельку ніколи і не чули. Але тут звернув увагу, що в Україні після Азії вони появилися швидше, чим в Європі, чим в Штатах. В Штатах ця моделька, ну, наскільки я там моніторю, вони взагалі ще не доступні, а ми вже, в принципі, можемо їх купувати. І знаєте, як колись любили говорити, що там в Америці воно було ще там двадцять років назад, і от ось тепер воно докочувало до нас. Що стосується кросів і стилю, як на мене, то тут рулять азіати. Всякі якісь прикольні, цікаві моделі, вони виходять спочатку десь там, потім щось попадає в глобальний реліз, а щось залишається суто для їхнього ринку. Мені особисто їхній підхід дуже заходить, і ви просто можете зайти в офіційні сайти різних брендів. Ну, здебільшого там я орієнтуюся суто на спортвзуття, от, і подивитися, що вони там продають, включаючи і одяг. Ви будете дуже приємно вражені, ну або неприємно, тому що воно в нас не продається. Що стосується візуальної складової модельки вісім сім вісім, мені подобається, що це не класичний такий ретро-біговий силует. Як на мене, це такий old school в стилі якихось кросівок, знову ж таки, серії MADE. Причому більше всього вони нагадують New Balance дев'ятсот дев'яносто перші, які зроблені в ю кей, і нагадують, перш за все, підошвою, тому що підошва там практично ідентична, по-перше, двохколірна, дуже схожі лінії, плюс присутність абзорбу в передній частині, абзорбу в задній частині. Ну, коротше, ви бачите на фото. Верх, звісно, відрізняється, але підошва візуально максимально схожа. Причому зручність і загалом посадка в модельці вісім сім вісім набагато приємніша. Ну, хто носив дев'ятсот дев'яносто перші, той знає, що Передня частина йде завужена в них, занижена в них, от, і, скажімо так, це пара не на кожен день. Ну, тобто в мене є дев'ятсот дев'яносто перші, і десь колись я їх можу вдіти, але отак, щоб носити кожного дня, точно ні. І вісім сім вісім в цьому плані виграють, тому що, як я сказав на початку відео, широка передня частина, висока передня частина, тобто місця спереду багато, ніде нічого не підтискає, тобто все максимально просторо. І загалом я навіть не знаю, в якій лайфстайл версії кросівок від ен бі йде така широка частина. Тобто, якщо ви до цього носили там, не знаю, якісь данки, спешали, газелі чи, не дай Бог, самби, ви взуєте ці кросівки, коли ваші пальці відчують волю, повірте, ви заціните. Що стосується підошви, знизу зовнішня підошва, такий базовий стандартний асфальтний протектор і фірмова технологія, фірмовий сплав гуми, який називається Endurance, який вважається дуже зносостійким. Проміжна частина підошви складається з двох частин, причому це не ось ці дві частини, які закрашені просто в різні кольори. Значить, основа всієї проміжної підошви — це є піноматеріал, доволі такий жорсткий піноматеріал, середнє значення твердості сорок п'ять п'ятдесят, тобто кросівки не можна назвати м'якими. І позаду, ось тут, де якраз вставочка Absorb, йде твердіша пінка, тобто середнє значення там вже в районі шістдесяти. І скажу так, що в принципі і по замірах, і потім по відчуттях вони максимально мені схожі на мої найулюбленіші дев'ятсот дев'яносто треті. Та, тобто це не кросівки з серії супер м'ягесенької піни, от, але я особисто люблю ось таке. Будова дуже схожа в плані укріпленої п'ятки. Та, тут є абзорбики всякі, але я би в дві тисячі двадцять п'ятому році вже на це увагу не звертав. Ділюсь просто враженнями, вони зручні, причому, типу, мені дрищеві там шістдесят три кілограми чи шістдесят п'ять кілограм, вони такі, якраз, скажімо так. І, ну, я люблю чомусь твердіше взуття. Та, я бігаю в м'якому, десь можу в м'якому і походити, але от мені подобається якась така е, серединка в плані там м'якості десь пінки сорок п'ять п'ятдесят. Плюс здорованням, які там важать кілограмів сто, я думаю, теж варто звертати увагу на твердішу підошву. Переходимо тепер до верху, і тут комбінація замші, сітки і синтетичних накладок. Що стосується замші, то вона тут дійсно преміальної якості. Я не знаю, як так вийшло, але я лоб в лоб зрівнював їх зі своїми кросівками серії MADE, і якщо різниця є, то вона дуже мінімальна. Вона так само має дрібненький ворс, так само зачесується, тобто для мене це, ну, якийсь трошечки нонсенс, але тим не менше, ну, є як є. Далі, що стосується синтетичних накладок, вони присутні ось тут в передній частині, тобто в місцях згину, для того, щоб кросівки трохи довше пожили. Ну і що стосується сітки, то вона вентилює, але все-таки я би відніс її до виду таких демісезонних сіток. Чи можна в них ходити літом? Звісно, можна, хто вам заборонить. Але, як на мене, Оптимально для них це саме такий весняно-осінній сезон. Ну і загалом, як на мене, такий тип сітки набагато краще вписується в дизайн кросівка, чим, для прикладу, якщо б це була якась така спортивна три де сітка. Далі з деталей це рефлективні елементи, вони присутні по всьому периметру, тобто це дві енки ззовні і з внутрішньої сторони, це вставочка в передній частині, це вставочка позаду. Окрім базових шнурків, в комплекті також йдуть ще ось такі біленькі шнурки, але тільки у цій версії, у чорній версії, для прикладу, шнурків в комплекті вже нема. Збоку вишитий надпис вісім сім вісім, позаду вишитий надпис New Balance і на язичку вишитий надпис New Balance вісім сім вісім. Ще з деталей і, напевне, з того, що мені не особливо сподобалося, це мала кількість наповнювача в п'яточній частині. Воно не створює ніякого дискомфорту, тому що сам матеріал, він дуже приємний, плюс потовщення вони все-таки є в тих місцях, де потрібно, але, як на мене, трохи більше поролону всередині теж не помішало би. Що ще мене приємно здивувало, це устілка. Вона йде стандартна на піні, але має перфорацію, плюс має бокові підтримки. І насправді в кросівках такого мід-сегменту це доволі несподівано. Стосовно підбору розміру, тут можете сміло брати свій класичний розмір, навіть якщо у вас широка стопа, якщо у вас вузька стопа, як в мене, то теж беріть свій класичний розмір. Кросівки сидять нормально, колодка в них дійсно хороша, я думаю, що в більшості ніяких проблем з підбором розміру точно не виникне. Стосовно варіацій кольорів, в Україні офіційно доступні чотири кольори. Це є ось такий Dark Grey, це є ось така Full Black версія, є ще світло-сірі і білі. От з світло-сірими, як на мене, вони абсолютно не вгадали. Суб'єктивно, але виглядають ніяко. Білі, в принципі, непогані, але враховуючи, що це як-не-як все-таки демісезонні кросівки на весну-осінь, то, як на мене, не зовсім практичні. А от сіренькі, ну, це просто моя любов. Я дуже люблю ось саме цей сірий колір у різноманітних моделях від бренду New Balance. Ну, частенько його дійсно можна зустріти. От, а під замовлення там ще доступні греї, просто бомбові. Це вже щось цікавіше по типу protection паків, але ці варіанти суто під замовлення не проблема, ви знаєте, куди звертатися. В принципі, можете приміряти собі, щоб точно зрозуміти, чи це ваша моделька, і під замовлення взяти той колір, який вам подобається. Щодо ціни, в Україні вони офіційно коштують шість тисяч шістсот дев'яносто або сімсот дев'яносто гривень. Вам ось, будь ласочка, промокодик, знижка п'ятнадцять відсотків, тобто вони вам обійдуться десь п'ять сімсот. І як на мене, та, зараз я назву їх бюджетними і всі скажуть, боже мій, як ти можеш кросівки назвати бюджетними, але, товариство, ви бачили курс євро. сто десять євро Та, ну, там плюс-мінус за пару кросівок, ну, це бюджетно. Та, візьміть будь-який бренд, не знаю, Asics, Nike, той же New Balance, це все-таки середній сегмент. Тобто все, що врахується флагманом, це там сто п'ятдесят, сто сімдесят євро і так далі. Інші кольори, які я вам показував під замовлення, теж вам обійдуться в середньому шість тисяч гривень. Чесно скажу, в мене враження дуже позитивне. Причому, знаєте, я їх бачив швидше, ну, типу, ще до того, як вони появилися в магазинах. От, там я їх оглядав, і дизайн мені дуже сподобався. Тобто це, знаєте, такі трушні ен бешні кроси. Тобто, якщо би мені сказали, от з цих кросівок почалася історія New Balance, я би повірив. Але я не оглядав їх, не тестив їх, і в мене, знаєте, ну, було таке перше знайомство просто. Коли я почав готувати це відео, там, міряти ці кроси, там, збирати якусь інфу про ці кросівки, там, заміряти оце все, там, порівнювати замшу, я, ну, прям в мене, знаєте, очікування реальність, от реальність вище, чим очікування. Тобто я думаю, що це, знаєте, ну, типу, середня база від ен бе. В принципі, вони такі і є, але по своїх характеристиках, ну, типу, як мінімум, вони своїх грошей точно вартують, плюс вони не настільки популярні і їх не так часто зустрінеш. Тому якось так, друзі, такий от получився огляд New Balance вісімсот сімдесят вісім. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Промокод на знижку ви запам'ятали, записали собі, якщо хочете замовити в інших кольорах, теж пишіть нам. Дякую за перегляд, я вже дякував. Побачимось в наступних відео. Слава Україні, слава Збройним силам!